Друзі, вітаю вас в Білогородці на огляді будинок на чотирьох сотках загальною площею сто п'ятнадцять квадратних метрів. Будинок з газовим індивідуальним опаленням, власною свердловиною та каналізацією септиком з переливом. Кругом лише низька забудова, немає ніяких висоток, максимум це два поверхи. Ось така ділянка і поруч такі подібні ж будинки. Є можливість зробити терасу, є можливість зробити автонавіс для ваших автівок. А зараз ходімо в будинок. Будинок має два поверхи з гарною зоною передпокою, сходи бетонні на другий поверх, зручна гостьова кімната або ж кабінет, санвузол першого поверху, простора кухня-студія з виходом на задній двір. Ходімо дивитися другий поверх, зону спалень та відпочинку. Звертаю вашу увагу на зручні прямі сходи, що дуже важливо, якщо ви розглядаєте для себе будинок на два поверхи. Одразу ходімо в найбільшу зі спалень, господарську, цікаве вікно бокове і є балкон. Спільний санвузол для всіх кімнат і ще дві спальні.